Вони крокували різними стежками, реалізовували себе в різних професіях, були різного віку та життєвих уподобань. Їхні долі об'єднало прагнення боронити батьківщину. Дехто став до зброї у 2014-му, дехто вдягнув однострій у 2022-му, коли ворог розпочав повномасштабне вторгнення. Так вчинив і син пані Софії Віктор.
Дзвоню: синулечка, ти де? Я їду на роботу. Потім перезвонюю, а сказали, що почалася війна. Перезвоню йому: мама, я вже в воєнкоматі. Я вже, як кажуть, і з першого дня, як кажуть, він пішов. Ми його, як кажуть, здержали з 14-го року. Ну, а тут уже він, вийшло, він з дому їхав на працю, на роботу, ми вже його не вдержали. Ну, це в нього така доля. Він рвався, як кажуть, то він ні одного дня не залишився б вдома.
Стенди з фотографіями полеглих воїнів – частина алеї пам'яті героїв, захисників Шевченківського району Києва. Нині тут 40 перших портретів.
Ми вже давно планували створити алею пам'яті героїв, захисників і захисниць. У нас було багато і громадських обговорювань. Ось сьогодні ми обрали саме це місце, адже сьогодні, ще починаючи з 2014 року, тут стоїть меморіальний знак, який вшановує загиблих воїнів АТО. Але сьогодні війна продовжується, загиблих стає набагато більших, і ми вирішили створити перше таке місце в Шевченківському районі, куди рідні і близькі можуть прийти і вшанувати своїх близьких.
В день відзначення захисників і захисниць України на зустрічі у Шевченківському районі родини полеглих бійців, їхні побратими. Ольга та Тетяна прийшли віддати данину пам'яті найближчій людині, а ще привернути увагу до доль бійців Азову, тих, хто перебуває в полоні, і тих, хто пішов у вічність.
Велика кількість тіл родини ще не мають. Із цієї групи тільки одна родина має тіло, похований герой. Інші не мають. Маємо велику проблему з поверненням тіл. Загинули все ще до травня 22-го року.
Чекаємо, чекаємо, уже нет сил чекати, но ничего не остается.
Повернення додому.
Патріотів, які у запеклій боротьбі з російським агресором відстоювали Україну, вшанували хвилиною мовчання. До меморіальних стендів лягли квіти.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.